В актовій залі Світловодської дитячої школи мистецтв відбувся звітний концерт «Ми таланти твої, Україно».
Минуло, наче сон, таке привітне літо, сказало нам до зустрічі те літечко давно, сніжком ніби морозиво, усе навколо вкрите, і раптом дощ веселий нам постукав у вікно.
Своїми вміннями, здобутками, досягненнями ділилися талановиті діти школи мистецтв. Юні обдарування дарували всім присутнім незабутні емоції, наповнюючи залу світлою енергією миру, щастя та краси. Серед юних виконавців переможців всеукраїнських та міжнародних конкурсів, володарів гран-прі та лауреати обласного конкурсу учнів шкіл естетичного виховання нашої області «Паросток». Світловодська дитяча школа мистецтв – це сучасний мистецький простір, де кожна дитина може розкрити свій талант, стати єдиною і неповторною. І саме для цього в школі майстерно працюють досвідчені педагоги, мудрі керівники, які роблять надзвичайно важливу справу, знаходять у кожній дитині те зерно, яке проростає в справжній талант.
Я нас всіх вітаю з сьогоднішнім святом талантів, творчості. І звітний концерт – це дійсно найголовніша подія всього навчального року, коли ми підводимо підсумок нашої творчої роботи за рік, що минає. І щороку я виходжу на цю сцену після виступів наших дітей, і мене завжди перехоплює почуття гордості за наших прекрасних дітей, За нашу чудову українську землю, яка народжує такі прекрасні таланти, за нашу школу, викладачів, за вас, шановні батьки. Адже сьогодні для нас, для всіх, найщасливіші хвилини нашого життя, коли ми бачимо наших дітей таких красивих, розвинених, розумних, талановитих. І, звичайно, це найщасливіші хвилини в нашому житті. Дорогі наші діти, я вам дуже вдячна за сьогоднішнє свято, за ваші такі емоційні, щирі, натхненні виступи. Ви даруєте нам стільки радості, стільки щастя, енергії, позитиву, бажання жити, творити. Нехай у них попереду буде багато прекрасних творчих перспектив. Нехай буде багато чудових, яскравих подій, досягнень, перемог. Вірте в свої сили, йдіть до своєї мрії, даруйте нам радість своєї творчості, оточуйте цей світ прекрасним і красою. І нехай ваш шлях завжди озаряє яскрава зірка вашого таланту. Браво!